Отже, оператор if і його синтаксис відносно простий. У вас є три компоненти формули. Перший — це logical test, це логічний тест. Другий value if true — це значення, яке буде заповнюватись в комірку, якщо логічний тест буде істинною. І value if false — це значення, яке буде заповнюватись в комірку, якщо логічний тест буде хибним. Давайте подивимося на прикладі. У нас є таблиця даних Order I D, Payment Status, Paid або Unpaid, Customer Type, новий покупець або старий покупець, і Order Amount – це сума замовлення. Перед нами сьогодні буде стояти дві задачі. Перша задача є колонка зі статусом оплати замовлення. Якщо замовлення сплачене, треба вивести "відправити". Якщо ні, тоді виводимо статус "очікуємо оплату". Пишемо дорівнює if. Так, мій логічний тест. Стаємо на комірку B два, пишемо дорівнює. Якщо значення paid, то істиною буде відправити. Якщо в результаті тесту буде хибність false, тоді очікуємо оплату. І застосовуємо формулу до всієї колонки. В результаті paid у нас відправити, unpaid очікує оплату. Виглядає, що все правильно. Далі зробимо тест, другу задачу більш складного типу. Задача буде полягати в тому, що розрахувати знижки на основі суми замовлення та статусу клієнта. Якщо клієнт новий і сума замовлення менше п'ятисот гривень, то знижка буде п'ять відсотків. Якщо клієнт новий і сума більше або п'ятсот гривень, то знижка буде десять відсотків. Якщо клієнт постійний, то незалежно від суми замовлення він отримає п'ятнадцять відсотків. Почнемо писати формулу для постійних клієнтів, оскільки у нас незалежно від order amount знижка буде завжди п'ятнадцять відсотків. Тому якщо значення в колонці D буде дорівнювати old, ми вводимо знижку п'ятнадцять відсотків.
Якщо customer type у нас не old, а true, значить, нам треба написати нову додаткову умову, ще одну вкладену формулу IF, і зробити перевірку вже по order amount. Якщо колонка E два менше п'ятисот гривень, то знижка буде п'ять відсотків. Інакше знижка буде десять відсотків. Протягуємо формулу для всієї таблички і бачимо, користувач новий, замовлення менше п'ятисот гривень, знижка п'ять відсотків. Користувач старий, в нього п'ятнадцять відсотків. Користувачі нові і знижка для них десять відсотків. Але можна одразу застосувати знижку, оскільки функція IF може містити вкладені формули. Для цього, щоб одразу розрахувати суму вже зі знижкою, ми від order amount віднімаємо суму знижки. Для цього order amount одразу множимо на п'ятнадцять відсотків тут, множимо на п'ять відсотків тут і на десять відсотків тут. І так само продовжуємо формулу до самого низу. Тож, схоже, що все працює як треба.